Ось така маленька автомобільна зарядка на сорок п'ять ватів за два бакси. Лише два бакси, і ви маєте двопортову зарядку з Type-C та Type-A та за дуже невеликі гроші. З алюмінієвою ось такою штукенцією. І, і здавалося, що це ідеальна зарядка за два бакси, але не все так просто. Та то давайте зробимо огляд на каналі Технозон Україна. Поїхали. Слухайте, коли я її купував, я думав, що сорок п'ять ватів буде як традиційно на усіх зарядних пристроях. Тобто, один, коли ви заряджаєте один пристрій, то він видає максимально сорок п'ять ватів. Але це не так. Я кажу одразу, що Type-C порт буде давати двадцять ватів, щоб вони не заявляли, щоб вони не казали. А Type-C, Type-A порт буде видавати двадцять п'ять ватів через Quick Charge, а тут буде через P D видавати двадцять ватів. Ми будемо використовувати ось такий тестер ю два пі для е, тестування. Ми подивимося усі, усі стандарти, які вони підтримують, але перед цим ми заглянемо на Aliexpress та подивимося, що пише нам виробник. Та я пропоную вам підписатися та натиснути дзвоник, щоб не пропустити наші ось такі цікаві відео. Дивіться, як він вставляється. Дивіться, він вставляється дуже просто, він короткий. Ви повинні розуміти, що це коротиш, то він не буде підходити до автівок, у яких, у яких глибока ця шахта зарядна. Дивіться, він світиться, він має ось таку підсвітку, ось таке підсвітлення, дуже, дуже цікаве. Ми використовуємо теж ось такі кабелі, які ми купували з цим заряд, зарядником. Це TOOCKI, що зарядник, що кабелі. Ми їх зразу, відразу вставляємо. Та ще якийсь у нас кабель є, так? Ось такий чорний, ось такий чорний кабель, де він застряг. Ось, ось такий, який ще... А ні, це не він. Ось такий чорний кабель TOOCKI, який показує ще й, е, скільки ватт віддає ваша заряд, ваш зарядний пристрій. Дивіться, я можу увімкнути його, це Type-C кабель, я можу увімкнути, е, дивіться, він заряджає, він показує швидку зарядку, дивіться, та ще й показує, скільки ватів він віддає. Тобто такий собі кабельочок. Посилання на ці кабелі та на, е, знаєте на що? На ось цей тестер та на ось цю зарядку є у опису під відео. Дивіться, TOOCKI лише два бакси. два бакси, та вони кажуть, що це сорок п'ять ватів, тридцять ватів quick charge. Ну, ми не дуже віримо, бо ми перевіримо, як то кажуть.
Що ми бачимо, що пише наш виробник? Він пише, що підтримується і дванадцять вольтів три ампери, п'ятнадцять вольтів три ампери, двадцять вольтів два і два з половиною ампери. Це брехня. двадцять вольтів він не підтримує, я кажу от відразу. Це стосується як Type-C, так і Type, Type A він не підтримує двадцять вольтів та не підтримує п'ятнадцять вольтів, бо коли ви вмикаєте п'ятнадцять чи двадцять, він показує інші показники. сорок п'ять ватів High Power, це мається на увазі, що, знаєте що, що два порти сорок п'ять ватів, один двадцять, другий двадцять п'ять. А максимально сорок п'ять ми не отримали на Type-C порту. Вони також заявляються, що він підтримує pd три, pd два, Quick Charge. Ми це теж перевіримо, нехай пишуть, що хочуть, а, що хочуть, але вони пишуть, що він має мультипортовий, мультипортову зарядку двадцять п'ять ватів, швидку зарядку. Ну, це не зовсім так. Давайте з вами трохи порахуємо. Якщо е, стандартна зарядка це п'ять вольтів два ампери, то це десять ватів. А інший порт віддає, ну, максимально п'ятнадцять ватів, бо вони обмежили е, сумісне використання до двадцяти п'яти ватів на два порти. Тобто, що ми маємо? Що ми будемо мати один порт швидкої зарядки, другий порт традиційної зарядки п'ять вольтів два ампери. Це звичайна не швидка зарядка. Ну, це такий собі маркетинг вони використали. Ну, більш нам тут дивитись нема чого. Посилання у опису під відео, давайте тестувати. Дивіться, Type A порт в нас підтримує Apple п'ять вольтів два і чотири ампери, B C один два, D C P п'ять вольт півтора ампери, Quick Charge два нуль п'ять вольт, п'ять вольт, дев'ять вольт, дванадцять вольт, двадцять вольтів. Тут немає. Та підтримує Quick Charge три. Підтримує Samsung A F C, швидку зарядку Samsung, підтримує F C P дванадцять вольт, до дванадцяти вольтів, S C P до двадцяти п'яти ваттів. Це для Huawei зарядок підходить, та M T K P E один, P E два нуль. Тобто, що ми маємо? Ми маємо на Type A ось такий набір е, стандартів живлення. Давайте спробуємо Type-C порт. Давайте стартуємо Type-C порт на тест. Ми маємо тут P D, хоча вони пишуть сорок п'ять ваттів, їх немає, ми зараз це доведемо. Apple, Quick Charge п'ять, дев'ять, дванадцять вольтів, двадцять вольтів немає. Quick Charge три, Samsung A F C до дванадцяти вольт, F C P до дванадцяти вольт, вольтів та S C P двадцять п'ять ваттів, M T K, P E один та P E два і Quick Charge чотири. Добре, добре, маємо таку, такі справи. Давайте з вами спробуємо отримати, отримати ті пресловуті сорок п'ять ваттів, які вони кажуть. Дивіться, ми обираємо дванадцять вольтів.
Беремо нашу нагрузочку та починаємо набирати потужність. О, він погас, він згас. Відразу, відразу він згас. Давайте спробуємо, що вони з'являються. п'ятнадцять вольтів. Ми маємо сімнадцять, двадцять ватів, двадцять один і все. двадцять один ват. Те, що я казав, що ми будемо мати тут максимально. Дивіться, він, він, він не, не тримає вольти. Дивіться на, на вольти, на показники вольтажу та ось на вати, які ми тут маємо. Тут ми маємо зараз вісімнадцять ватів. Якщо ми спробуємо додати потужність, тридцять, ну, до тридцяти ватів воно дійшло, і вольтаж впав. Тобто порт Type-C підтримує максимум до тридцяти, до, до тридцяти, до двадцяти п'яти, тридцяти ватів. Це дуже-дуже е, таке сумнівне рішення, але за два бакси я думаю, що це ще й не, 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 досить непогано. Так, вмикаємо та перевіряємо Quick Charge, додаємо максимально вольтів. Є в нас дванадцять вольтів. Ану, наскільки видно?
Все добре видно.
Добре, да? Тобто дивимося вати тут, понизу. вісім, одинадцять ватів, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять. А ну давай. двадцять чотири, двадцять дев'ять, тридцять, ну тридцять ватів. тридцять ватів ми маємо на Quick Charge третьому. Що й треба було довести, що даний зарядний пристрій, що даний зарядний пристрій має е, не сорок п'ять ватів на один порт. Зараз ми ще перевіримо, як він, е, коли заряджаєте швидкою зарядкою якийсь пристрій, як, як реагує дру-, інший порт. Давайте під, підключимо, підключимо наш смартфон. Підключилось? Так, підключилось. Заряджає? Щось, щось заряджає. Щось заряджає, зараз подивимось. Але він пише, що в нього немає швидкої зарядки. І ми з вами маємо, дивіться, ми з вами маємо ось такий, зараз подивитись, що, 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 що я маю на увазі. І дивіться, у той час, коли цей смартфон заряджає з бистрою зарядкою, ми на Type A маємо відключення Quick Charge. Тобто він вимикається, коли намагається протестувати Quick Charge порт. Дивіться, дойде до Quick Charge другого та просто вирубиться.
Усе. Усе, що треба було довести. Це за два бакси, це непоганий зарядний пристрій. За два бакси. Але якщо ви хочете е, отримати більш якісний та більш швидку зарядку, більш якісний зарядний пристрій, пристрій та більш швидку зарядку, то ми розмістили у опису під відео е, декілька таких прикладів, е, посилання на, на такі приклади на перевірених продавців. Ну що, хлопці, е, є як є, ми показуємо усю правду. З вами був Бабл. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ставимо вподобайки. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. Ми його рекомендуємо, знаєте, як, як зарядний пристрій за два бакси, але ми його не можемо рекомендувати як суперкрутий пристрій без, без огляду на ціну. На все добре.